Для тих, хто готується до ен ем те з математики, пропоную розібрати завдання з коренями, яке зустрічається на ен ем те з математики. Отже, знайти значення виразу корінь квадратний під коренем певний вираз в квадраті плюс корінь квадратний і ще один певний вираз в квадраті. Не забувайте, що якщо ось тут під квадратом і під коренем у вас якийсь вираз, то він може бути і додатній, і від'ємний. Наприклад, якби там було х і сказано, що х більше або рівне нуля, то якщо нема таких додаткових умов і ви бачите, що це вираз, який ще треба оцінювати, чи він додатній, чи від'ємний, то користуємось формулою. До речі, вона є у вас в довідкових матеріалах, що корінь квадратний із певного виразу в квадраті – це модуль того виразу. І також у вас є підказка, що таке модуль, як його розкривати. Отже, скориставшись ось такими двома підказками, ми зараз розв'яжемо ось цей приклад. Перший корінь я вже заміняю по формулі просто виразом ось цим, і пишу його по модулю два мінус корінь із семи, закриваю модуль, це я знайшла корінь виразу в квадраті. Так само, виймаючи з-під кореня вираз в квадраті, я ставлю модуль і для другого виразу. Це буде по модулю три мінус корінь із семи, і модуль закрили. Тепер наша задача з вами оцінити, який там вираз під модулем, тому що якщо під модулем додатнє число, ми можемо просто зняти модуль і записати вже вираз без модуля. Якщо ж там від'ємне значення менше нуля, то ми поставимо мінус. Тоді ми аналізуємо, що таке корінь із семи, між якими значеннями лежить корінь із семи, з яких ми можемо взяти корінь. Це між корінь із дев'яти і корінь із чотирьох. Тоді корінь із семи знаходиться між два і три. Значить, це число більше двох і менше трьох, значить два з якоюсь частинкою. А якщо ми віднімаємо від двох число, яке більше двох, то у нас ось цей перший вираз, він менше нуля, він від'ємний. Значить, розкриваючи модуль, ми поставимо мінус. Отже, я ставлю мінус і переписую вираз уже без модуля. Проаналізуємо другий вираз три мінус корінь із семи. Ми сказали, корінь із семи – це число два з дробовою частиною. Якщо від трьох відняти два з дробовою, це буде більше нуля. Отже, ось цей уже другий підмодульний вираз, він більше нуля. Значить, знімаючи модуль, ми його знімемо, ніякі знаки при цьому не міняємо. Отже, буде плюс, і в круглих дужках я запишу три мінус корінь із семи. Розкриємо перші дужки, враховуючи, що тут мінус, мінус два плюс уже корінь із семи, і плюс три і мінус корінь із семи. І тоді ми бачимо, що корінь із семи і корінь із семи взаємознищуються. три мінус два – це буде один. Отже, відповідь в цьому завданні один. Не скорочуйте просто корінь і степінь два, якщо ви не впевнені, який там вираз, додатній чи від'ємний. Ще більше на моєму YouTube каналі.